У ніч на десяте жовтня російські війська завдали масштабного удару по Україні, застосувавши понад чотириста п'ятдесят безпілотників і понад тридцять ракет, що спричинило серйозні пошкодження критичної інфраструктури та житлових будинків у різних регіонах. Одним із найсильніших ударів зазнав Київ. У Подільському районі уламки збитого дрона потрапили в сімнадцятиповерховий будинок, через що на шостому та сьомому поверхах спалахнула пожежа. Щонайменше дев'ятеро людей постраждали, одного госпіталізували, іншим допомогу надали на місці. Мешканців будинку евакуювали. Уламки також зафіксовано в інших районах столиці – у Подільському, у дворі житлового будинку, в Голосіївському пошкоджено фасади двох будинків і два автомобілі, а в Деснянському уламки впали на територію поліклініки. Пожежі вдалося уникнути. Через удари по об'єктах критичної інфраструктури частина міста, зокрема лівий берег, залишилася без світла та води. Енергетики працюють над відновленням систем, але ситуація залишається напруженою. Президент Володимир Зеленський заявив, що атака була цинічною та ретельно спланованою. Ворог цілеспрямовано бив по всьому, що забезпечує нормальне життя українців. За попередніми даними, по країні постраждали понад двадцятеро людей, усім надається медична допомога. У Запоріжжі внаслідок атаки загинула дитина. Влада закликає громадян залишатися в укриттях під час повітряної тривоги та зберігати спокій, поки тривають аварійно-рятувальні роботи.